Анексія Гренландії сто відсотків неминуча і не виключає застосування військової сили. Таку заяву зробив Дональд Трамп. Президент США підтвердив, що в нього були, цитую, абсолютно точно реальні розмови про анексію Гренландії, яка зараз є напівавтономною територією Данії. Він додав, що його не хвилює, який сигнал така дія надійшла світу. До слова, останнім часом американський президент посилив категоричність своїх заяв стосовно Гренландії твердженням, що США повинні мати цей острів. Натомість міністр закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен закликав керівництво Сполучених Штатів змінити тональність заяв довкола Гренландії. Ну а натомість Іран погрожує Трампу у відповідь на заяви президента США щодо початку військових дій. Іранські лідери пригрозили Сполученим Штатам ударом по території Великої Британії. Про це повідомило видання The Telegraph. Зокрема, мішенню може стати острів Дієго Гарсія, один з Чагоських островів, де розташована спільна військово-морська база США та Великої Британії. Лідери заявили, що якщо Іран буде атакований з будь-якої бази, використовуваної американцями, не матиме значення, чи це британське, американське або турецькі війська, відповідь буде.